Дитячий лікар-анестезіолог Павло Сільковський вже вчетверте прямує на Гаїті. Вперше після землетрусу дві тисячі десятого. Тоді природна стихія забрала чимало людей, зруйнувала тисячі житлових будинків та майже всі шпиталі на острові. Низький рівень життя, бідність, відсутність лікарів, неписемність – це все приголомшило рівнянина. Відтак стало стимулом для того, щоб поїхати туди, безкоштовно надавати медичну допомогу тим, хто цього потребує.
Якщо ти лікар, ну, взагалі для от таких бідних людей, які там проживають, ти відчуваєш, що лікар це десь, ну, не, я, я не знаю, як це, з ким це можна порівняти, але це як немов би на тебе дивляться, як на якесь спасіння просто, тому що ми заїжджали в такі поселення, де люди взагалі вперше в житті зустрічали лікаря, ось, і медсестер. І коли вони бачили, що ми, а ми приїжджали своїми медикаментами, своєю, своєю апаратурою, яка там була така портативна перевізна. І м, просто коли вони бачили, що ми можемо щось робити, вони просили, показували нам все, що тільки можна, що ми їм виправили.
Павло Сільковський акцентує, побачивши нужденне життя на Гаїті, починаєш дякувати Богу за те, що живеш в Україні. Для нас зовсім елементарні повсякденні речі, для них диво. Приміром, вони ніколи не бачили стоматолога і навіть не знають, що можна лікувати зуби.
Коли я е, е, по, по, там вирвав зуби одному пацієнту, бо в нього були такі чорні, хоча я не є стоматологом, я анестезіолог дитячий, а, і вони побачили, що я можу це робити, то там була ціла черга. Вони хотіли, вони стояли і просили повиривати їм зуби. Я спочатку щиро дивувався, тому що були такі зуби, які можна було б лікувати. І коли я їм запропонував, що ви можете звернутися до стоматолога, полікувати, вони кажуть, у нас просто немає стоматолога, а якщо навіть кудись поїхати, то це дуже дорого.
До слова, плануючи вже четверту поїздку на Гаїті, рівненський волонтер отримав відмову у наданні канадської візи, за що надіслав відвертого листа у посольство.
Приходить відповідь: все добре, тільки ви не доказали свою фінансову спроможність. Надайте довідку з банку про те, що у вас є гроші, або е, е, докладно поясніть, чому ви такої довідки не надали. Ну, довідки в мене в банку немає. Мені запропонували, що ніби можна там щось придумати, якусь купити. Я вирішив це все не робити і написати просто правду так, як є. Написав е, у відповідь візовому офіцеру англійською мовою, як вони просили: я не маю довідки в банку, не можу вам нічого доказати, але от маю таку зарплату, маю якийсь там додатковий дохід, описав йому і відправив. На наступний день приходить мені повідомлення: висилайте оригінал паспорта. Я висилаю, приблизно за тиждень повертається мені паспорт з відкритою мультивізою до кінця дії паспорта, хоча я просив один тільки тиждень.
Ця подія викликала жваве обговорення у соціальних мережах. Хтось переконував у неправдивості, а хтось навпаки. Та сумніви зникли після повідомлення посла Канади в Україні Романа Ващука. Він підтвердив правдивість документів і закликав всіх говорити правду, а не збирати липові довідки. Інеса Пославська, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.